Останнє відео на Був'є я стикнувся з тим, що гніздо відпадало, хрюкало, хрипіло, купу дублів зіпсував. І терпець мій урвався. Я давно хотів перепаяти електроніку всередині гітари, але цей день настав раніше, і я не встиг завестися новими конденсаторами, потенціометрами. Але я маю графіт, тож я всі кишки виберу звідтам, залию то діло графітом і зберу поки що так, як є, гніздо нове поставлю. Ну і треба розібратися з землею, бо щось тут точно не так, як треба. За логікою, всі залізні запчастини мають між собою робити пік. Та? Чого оце не відбувається з тумблерами? Ну от з цим відбувається, але тут маємо опір. Якщо я підсуну під потенціометр, він пікатиме. Тобто виходить що? Що оце пов'язано між собою, натомість оце ніяким чином. Вони навіть між собою не пов'язані. І що найбільше мене цікавить, чому жодним чином залізяка, котра на датчику, котра має бути пов'язана із землею загальною. Ну от я зараз прям ткну в неї в ту залізяку, та, якщо я поставлю так. Ось, тобто той корпус датчика. Той корпус датчика нікуди не пікає. Ну і от чому я говорю, що тут щось не так. Включаємо звук і бачимо рівень шуму. Я ці налаштування процесору збережу, бо це зараз через процесор, щоб порівняти до після, побачимо, який буде результат. Кладу руку на брідж. Ну, як бачите, результат не так, щоб дуже. Але що найбільше мене дратує, так не має бути. Це корпус датчика. І ефект має бути десь такий самий, за логікою. Тобто точно не, не підсилення шуму. І ефект від бріджу не такий, щоб дуже великий. На брідж кладу руку, шум не дуже то зникає. Через то я маю купу мороки, коли я монтую на YouTube свої відео. Пункт перший, що мене цікавить. От у нас із датчика йде термоусадка червона, термоусадка зелена. З цього зеленого, котрий він там нековий чи бріджовий, я не знаю, ще одне щось лізе. І це одне лізе на тумблер. Я ніколи не мав справи з prs і перепаював гітари ті, що від Seymour Duncan були датчики. І там все було чітко і зрозуміло. Більше того, у них там ще схемки класні. Незрозуміло. Завжди проводів п'ять. Це чотири ці сигнальні, ті, що з катушок, і один загальний, котрий припаювався до землі. Ну, то, мабуть, то і фонить, бо тут ніц нема. Зараз буду розбирати, намалюю схему, як воно тут зараз все йде. З'ясую, який датчик іде звідки. Потенціометр, до речі, оце Альфа, Корея. І я не можу сказати про них нічого поганого. Два роки активно юзаю, кручу, не хрипить, вал не шатається. До цього я перепаював завжди на сі ті ес. І от сі ті ес сто відсотків завжди був люфт на валу. Чи то мені так щастило, напишіть в коментарях, хто з сі ті ес працював. На цих же альфах повнорозмірних цього взагалі немає. І зверніть увагу, альфа А, альфа А, що на тон, що на волюм. Поки що намалював половину, те, що з датчиків. І, до речі, цікава річ вийшла. Получається, що таке з червоного виходить чотири шнура. Та? Зелений, червоний, білий, чорний. То ясно. Але от із зеленого виходить замість тоненького білого оця фігня, котра підключається на тумблер, і там же ж і земля йде. Я не розумію, що це за прикол, чому вони зробили так. Буду далі колупати. Від'єднав брідж, від'єднав джек, це від'єднав, і що лишилось? Ну, лишилось те, що корпуса цих штук та ніяким чином на землю нікуди не запаяні. Ну, от вони просто на графіті висять. Ну і тут ще така цікава штука з двох конденсаторів і резистор. Це, я так розумію, ота байда, котру використовують, щоб... Боже, якось він там називається, treble bleed, щоб високі частоти не зрізалися, коли гучність прибираєш. Запаяно все просто неймовірно жахливо. Я, до речі, в цій гітарі вже перепаював тумблер, це не рідний. І шнури відпадали. То просто через оцю всю кількість неймовірно напайок. То індонезійська пайка — це треш. Не зміг зняти цю ручку. Лайфхак вам у стрічку. Ось такого тут понапаювано. Це виходить з потенціометра на конденсатор. Далі. Тут ще один. сто вісімдесят один, так ніби. І ще й резистор.
Наостанок хочу показати тумблер. Це я його на Аліекспресі замовляв. Він класний, він працює норм, місця багато не там не займає в темброблокі. Але він дуже сильно клацає. Тобто оце все перемикання на корпус дуже передається гітари. Наостанок хочеться перевірити цей мегапотужний індонезійський графітовий екран. О! На стінках. Ні? <laughs> Понятно. Тут його взагалі поздирали. Ну, під джеком, ясна справа, його і нема. Індонезійська якість виглядає отак. Просто прикручений в нікуди. Але цікаво подивитися, як глибоко гриф під самий датчик. Це вже я доліплював, щоб не гойдалися. Взяла мене цікавість, що ж то за білий шнур ішов з датчика зеленого. Зняв термоусадку, тобто обламаний шнур білий, спаяний з оцим вот. Тут у нас був екран, нагадую, що цей шнурочок ішов до тумблера. І цей, яка пльотка, да, вона була припаяна до тумблера. Ну, а оце червоний. Тобто отакий от реально сантиметрів сорок шнур. Жодного захисту, жодного екрану. Тобто тут ніякого захисту, по дорозі до темброблоку жодного захисту.